Ще раз привіт. І ось ми бачимо результат наших опарених, так би мовити, горіхів. Зараз я покажу, які вони будуть зсередини і як їх легко і зручно толочити отакою горіходавкою. Ось. Вони не ломли, не ломляться, половинки ціленькі. Ось, дивіться. Також можна робити їх ідеальними, тобто старатися витягати ось, ось серцевину, дивіться. Ось. Бажано їх чистити у найближчий час, поки вони свіжі, поки вони мають невеличку теплоту і вологість. Дякую за увагу.